Що як наш мозок працює тільки на десять відсотків? Як увімкнути його на повну? Хм, булшіт. Я неймовірно дивуюся тому, що досі є люди, які продовжують вірити у цей міф. Знайте, якби мозок реально працював усього на десять відсотків, еволюція просто позбулася б усього зайвого. Проте все одно є люди, які не до кінця вміло користуються оцим потужним органом, як наші сусіди, наприклад. І не усвідомлюють, що можуть жити набагато краще життя, якщо просто банально почнуть про нього дбати. І у цьому відео я хочу розказати саме про те, як дбати про свій мозок і використовувати максимально ефективно усі його ресурси упродовж усього вашого життя. Я не стану розказувати вам сухі факти по типу «займайтеся спортом і будете здорові». Ні. Я хочу спробувати пояснити вам саме механізми впливу на мозок кожного інструменту, про який я буду сьогодні говорити, спираючись на свої знання, здобуті в університеті за напрямком нейробіологія. Я розповім про речовини, які можуть впливати на вашу концентрацію та увагу, розкажу про те, як ви можете підвищувати свою продуктивність негайно в моменті та у довготривалій перспективі. Також розповім, що таке ноотропи, як вони працюють і чи вони взагалі працюють. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і дивіться відео до кінця, і не забувайте про підписку та лайк. І почати я хочу із пояснення такого терміну, як нейропластичність. Нейропластичність – це здатність вашого мозку, а точніше нейронних мереж, змінюватися та адаптуватися у відповідь на новий досвід. І щоб ви краще зрозуміли, що це взагалі таке і як воно працює, я хочу розказати вам про один науковий дослід, який, м'яко кажучи, є не дуже етичним, правда, але він був проведений ще у шістдесятих роках минулого століття, і за нього згодом була призначена Нобелівська премія. У цьому досліді тимчасово зашивали одне око новонародженим кошенятам на кілька тижнів. І коли його відкрили, незважаючи на те, що сітківка ока була повністю здоровою, виявилося, що кошеня фактично осліпло повністю на це одне око. Адже мозок у цей критичний період розвитку, коли він якби вчився сприймати інформацію з навколишнього середовища, мозок просто привчився, що він не отримує жодних візуальних сигналів з одного з очей. І це є якраз таки показовим прикладом цієї нейропластичності, адже у відповіді на якийсь пережитий досвід нейронні мережі перебудувалися таким чином, щоб не отримувати ці сигнали навіть уже ж зі здорового ока. Після того, як я вчора, готуючи сценарій до цього відео, перечитувала статтю, яка описує цей досвід, мені усю ніч снилися жахіття про те, як я рятую цих бідних кошеняток. Проте, на щастя, у сучасній науковій спільноті набагато серйозніше ставляться до питання етики І ніхто не проводить дослідів на таких тваринах, як коти, собаки, мавпи. Якщо і так, то це величезна рідкість, і потрібно дуже сильно науковцям постаратися довести, що це прям життєво необхідно для виживання людства. І взагалі мене в університеті постійно вчили тому, що якщо є можливість не нашкодити тваринам і взагалі не використовувати тварин у досліді, потрібно шукати способи проводити дослідження саме таким чином. Адже навіть для того, щоб зробити найменшу маніпуляцію з будь-якою тваринкою, потрібно заповнювати величезну кількість заявок і отримати дозвіл від спеціальної етичної комісії. І це мене дуже радує у сучасній науці. І, до речі, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на усі ті статті та досліди, про які я буду говорити, якщо ви раптом захочете ознайомитися із ними більш детально. І почати я хочу з найвідомішого та найдієвішого, найбільш перевіреного та доведеного способу стимулювання нейропластичності – це фізичної активності. І от знаєте, мені так само від самого дитинства всі говорили про те, що займатися спортом – це класно, це корисно, ти продовжиш своє життя, але, як і більшість, я просто найчастіше не звертала на це увагу, адже така, ну, мені і так класно живеться, я ні на що не жаліюся, тож, тож буду продовжувати так і надалі. Проте згодом, вже в самому університеті, мені почали розказувати про те, як саме це впливає на наш мозок. І от більшість нейробіологів найбільше говорять, до речі, за кардіотренування. Тобто, коли ми активно насичуємо наш мозок киснем. Це насправді може бути будь-яка фізична активність, це можуть бути прогулянки, пробіжки, їзда на велосипеді, танці, що завгодно, в принципі, що, знову ж таки, буде насичувати киснем ваш мозок. І ось цей процес, він сприятиме утворенню мозкового нейротрофічного фактора. Що це означає? Нейротрофічний фактор – це такий чинник, який сприятиме зростанню нових нейронів, тобто нейрогенезі. Можливо, ви чули про те, що нові нейрони впродовж життя не утворюються, але це також уже застарілий міф. І у мозку впродовж всього нашого життя можуть утворюватися нові нейрони. І цей процес називається нейрогенезом. Він найактивніше відбувається у такій структурі нашого мозку, яка називається гіпокамп, який у першу чергу відповідає за формування нових спогадів, тобто за те, як працює наша пам'ять. У цій структурі утворюються нові нейрони протягом усього нашого життя. Але в старості цей процес, відповідно, зменшується, і сам гіпокамп зменшується навіть у своєму об'ємі.
Проте було проведено таке дослідження, яке довело, що регулярні заняття спортом тричі на тиждень упродовж одного року збільшили обсяг гіпокампу на два відсотки, що нівелює вікову втрату його об'єму за один або два роки. І взагалі ефект від фізичної активності може бути як довготривалим у вигляді покращення пам'яті, нейрогенезу, покращення нейропластичності, так і короткотривалим, таким, який ви відчуєте одразу після тренування. І я це дуже добре відчула справді на собі, коли вчилася в університеті, і у мене було дуже сильне навантаження по навчанню. І я в якийсь момент пішла займатися кікбоксингом, що було для мене справді цікавим кардіотренуванням, адже я завжди тоді не любила бігати, стрибати і терпіти не могла будь-які інші кардіотренування. І в результаті, коли я приходила з цього кікбоксингу і одразу ввечері сідала за навчання, я помічала, що мені набагато легше втримати увагу на тих матеріалах, які я вивчаю, і набагато швидше запам'ятовую увесь матеріал порівняно із тими днями, коли я сідала за навчання у день, коли взагалі не займалася спортом. Тобто я на собі відчувала, що запам'ятовую матеріал набагато-набагато швидше. Тож, якщо ви ще ніколи й не пробували організовувати свій час таким чином, щоб сідати за навчання або за роботу одразу після фізичної, фізичної активності, дуже раджу вам це спробувати. Я впевнена, що ви так само відчуєте позитивний ефект від цього. Тобто давайте ще раз, коли ми займаємось фізичною активністю, ми посилюємо приплив крові разом з киснем до нашого мозку, внаслідок чого у нас утворюються такі білки, як бе де ен еф, тобто мозковий нейротрофічний фактор, який сприяє нейрогенезі і покращує нейропластичність. Це лише один з механізмів того, як фізична активність впливає на наш мозок, адже там відбувається цілий комплекс реакцій, які покращують нашу концентрацію, увагу, пам'ять і взагалі життя наших нейронів. Але усі, звісно, процеси я вам тут зараз не буду розказувати. Я сподіваюся, що той процес, який я вам пояснила, він уже змусить вас задуматися про збільшення фізичної активності у вашому житті. Наступним інструментом, який може покращити роботу вашого мозку, є медитація. Здавалося б, що ми такого робимо, коли просто можемо мовчки сидіти і виключно повільно дихати? Що з цього буде? Проте дослідження вказують, що регулярні медитації так само можуть збільшувати об'єм гіпокампу та в той же час послаблювати активність мигдалеподібного тіла. Про нього я ще не згадувала. Це така малесенька структура, яка активується у відповідь на якусь небезпеку, у відповідь на якийсь страх. Якщо цю структуру з людського мозку видалити, то вона повністю перестане відчувати страх. А це є небезпечно для життя, якщо що, не пробуйте такого. Тож за рахунок того, що ми контрольовано повільно дихаємо, ми насичуємо так само наш організм киснем, що знижує рівень стресу і підсилює нейрогенез. Окрім того, ми таким чином саме тренуємо нашу увагу та концентрацію. І також дослідження підтверджують, що після таких mindfulness медитацій активніше працює префронтальна кора нашого мозку. Префронтальна кора – це ось ця ось передня частина нашого мозку, яка відповідає за прийняття рішень, раціональні думки та нашу уважність та концентрацію. Тобто результат зрозумілий. І тепер давайте перейдемо до речовин, які можуть підвищувати активність вашого мозку. Я думаю, ви здогадуєтеся, з чого я починатиму цю розмову. І звісно, що це буде про кофеїн в першу чергу. Адже це є найпопулярнішим та найбезпечнішим стимулянтом мозкової активності у сучасному світі. І його вплив на мозок просто-напросто є дуже добре вивченим. І його основний механізм полягає у блокуванні аденозинових рецепторів у мозку. А аденозин – це такий нейромедіатор, який накопичується у вашому тілі протягом усього дня і відповідає за почуття втоми та сонливості. А нейромедіатори, або їх також називають нейротрансмітерами, це біологічно активні хімічні речовини, з допомогою яких здійснюється передача електричного імпульсу між нервовими клітинами. І коли кофеїн прикріплюється до цих аденозинових рецепторів, блокуючи їх, і аденозин тоді не може приєднатися до цих своїх рецепторів, це одразу зменшує відчуття втоми та підвищує пильність. Крім того, кофеїн також покращує мозковий кровообіг і стимулює утворення мозкового нейротрофічного фактору, про який я вже говорила і раніше. Так само до його ефектів можна віднести одразу підсилення сфокусованості, боротьбу з сонливістю і покращення настрою. Проте, як казав Парацельсус, все є отрутою і все є ліками в залежності від дозування. Тому не треба забувати також і про побічні ефекти кофеїну, якщо споживати його у надмірній кількості. Безпечною межею є до чотирьохсот міліграмів кофеїну на добу. А для підлітків ця доза взагалі є набагато меншою і зазвичай вважається десь сто-сто п'ятдесят міліграмів. Але кофеїн міститься не лише у каві, з чим є у нас першочергова така асоціація. У одній чашці американо, наприклад, може міститися кофеїну від шістдесяти до ста двадцяти міліграмів. А також кофеїну багато міститься у чаї, у матчі, і також, звісно, що я поговорю з вами трошки пізніше і про енергетик. Але в усіх цих напоях кофеїн поєднується ще й з іншими речовинами, що може змінювати його активність.
Наприклад, у чаї, як в чорному, так і в зеленому, міститься амінокислота під назвою L-теанін, який викликає розслаблення без сонливості та покращує нашу концентрацію. І багато досліджень показують, що саме комбінація кофеїну та L-теаніну покращує когнітивні здібності набагато ефективніше, аніж кожна з цих речовин окремо. Адже L-теанін, який міститься у чаях, допомагає зменшити побічні ефекти кофеїну, такі як тривожність, знервованість, підвищення частота серцевих скорочень і так далі. L-теанін, він якби згладжує негативні ефекти кофеїну, забезпечуючи стан спокійної зосередженості. Проте, якщо повертатися до кави, окрім того, що вона може давати такий прям різкий прилив енергії, після цього може відчуватися такий самий різкий і спад цієї енергії та напад втоми та сонливості. Адже цей аденозин, він нікуди не дівається, він не розщеплюється. Просто от після того, як кофеїн перестає блокувати ці рецептори, та більша кількість аденозину, яка виробляється в нашому тілі, вона прям нападає дуже активно на усі ті свої рецептори. Стараюся пояснювати, як можу. І тому потрібно бути готовим до такого ефекту кави. В моменті бадьорість, через якийсь час ще більша втома. Але є ще одне таке класне натуральне джерело кофеїну, яке забезпечує більш довготривалий ефект бадьорості без відчуття такого різкого спаду енергії. Адже з цієї рослинки кофеїн вивільнюється набагато повільніше і більш поступово, що згладжує ось ці ефекти. І це я говорю про рослину під назвою гуарана. Але якщо у зернах кави кофеїн становить лише десь один-два відсотки від усієї кількості речовин, які там містяться, то в гуарані кофеїну може бути від трьох до шести відсотків. Тобто це реально набагато більше. І окрім самого кофеїну, в насіння гуарани містяться також інші біоактивні сполуки, такі як теобромін і теофілін. Вони також можуть міститися у чаї та у какао, а також сапоніни та флавоноїди. І дослідження показують, що ось ці всі сполуки в комбінації підсилюють позитивний саме вплив кофеїну на когнітивні функції, покращуючи пам'ять та настрій, навіть у нижчих дозах. І цей загальний ефект, він виходить за межі самих лише ефектів кофеїну. І от я, наприклад, раніше не дуже то й любила взагалі смак кави, і я помічала, що цей ефект концентрації є доволі короткотривалим. І в якийсь момент, особливо під час сесії в університеті, я стала купувати собі напої з гуараною. Це були просто такі вітамінізовані лимонади з аптеки, у яких кількість кофеїну не перевищує допустиму норму, Але при цьому я відчувала більш довготривалий ефект якоїсь уважності та бадьорості, аніж від кількох чашок кави на день. Тому, якщо ви раніше про неї не чули, також зверніть на неї свою увагу. І от коли я відкрила для себе гуарану, я серйозно не розуміла, чому багато підлітків продовжують купувати собі якісь там енергетики, там, де просто кінські якісь дози ось цього кофеїну, який дає примарний скачок енергії, ще й у комбінації з величезною кількістю цукру, який дуже швидко провокує саме спад ось цієї енергії. Тому я сама енергетики ніколи не пила і не розумію насправді, чому люди продовжують їх вживати, адже якщо говорити про солодкі напої, є купа альтернатив без кофеїну, якщо говорити про кофеїн, є також набагато здоровіші і корисніші альтернативи. Тож, чому люди це п'ють, для мене це досі залишається загадкою. Якщо ви п'єте енергетики, напишіть, будь ласка, в коментарі, типу, що саме вам в них подобається і навіщо ви це робите. І от якщо говорити про цукор або взагалі в загальному про вуглеводи, то хочеться згадати якби таке, таку ситуацію, коли перед якимись екзаменами ще в школі нам батьки радили з'їсти якийсь батончик, або якщо їдемо на олімпіаду, взяти з собою якусь шоколадку або інші цукерки. Отже, якщо солодке допомагає нам якби стимулювати активність нашого мозку, чому ми не можемо їсти цукор в необмежених кількостях, навіть не говорячи взагалі про калорійність, просто чи буде це корисно для нашого мозку? І тут відповідь однозначно ні, тому що, тому що коли ми з'їдаємо якісь прості вуглеводи, тобто якісь цукри, рівень глюкози у нашій крові дуже стрімко зростає. І у відповідь на це наша підшлункова залоза виділяє багато інсуліну для того, щоб знизити рівень глюкози. І саме ось така надмірна реакція призводить до того, що рівень цукру може спасти ще нижче базового рівня, унаслідок чого ми відчуватимемо сильну втому і сонливість. А для того, щоб не провокувати ось такі стрибки, і потрібно їсти саме повільні вуглеводи. Але якщо ви хочете от прямо в моменті з'їсти якусь цукерку, щоб відчути якийсь прям швидкий прилив енергії, я б дуже радила вам комбінувати це саме з повільними вуглеводами або там з білками і жирами, наприклад, з горіхами або з цільнозерновим хлібом, щоб ви довше відчували ось цей ефект енергії. Важливо розуміти, що повноцінне та збалансоване харчування, яке включає в себе достатню кількість там складних вуглеводів, білків, жирів, становить дуже важливий інструмент для вашого щоденного енергійного функціонування і природньо зменшує вашу тягу до солодкого. У мене був от дослівно саме такий досвід, адже е, я завжди обожнювала величезну кількість солодкого, я просто жити без нього не могла. Але коли я просто випадково задумалась про те, скільки грам білків я щодня споживаю, я зрозуміла, що їм його удвічі менше, ніж моя здорова норма. І коли я почала Слідкувати за тим, аби з'їдати достатню кількість білку відповідно до своєї ваги і своєї активності, я перестала неконтрольовано тягнутися до солодощів. І це було для мене просто відкриттям. А також у мене стало тоді менше випадати волосся і перестало ламатися нігті. Тож зверніть на це увагу. Отже, якщо ви даєте своєму мозку достатньо енергії зі свого способу життя та способу харчування, ви не відчуватимете потреби у такій додатковій стимуляції. І наостанок я хочу поговорити з вами про таку групу речовин, про такі препарати, які спеціально були створені для того, щоб підвищувати активність вашого мозку. І це я буду говорити про ноотропи. І це поняття охоплює справді таку широку групу речовин, які повинні якось покращувати пам'ять, здатність до навчання, концентрацію і взагалі підвищувати стійкість мозку до різноманітних шкідливих чинників. Проте існує величезний розрив між цими маркетинговими твердженнями та результатами справжніх кліні- клінічних досліджень. Я навіть консультувалася із лікарем-неврологом з цього приводу, і мене запевнили у тому, що лікарі ніколи не будуть радити ноотропи звичайним здоровим людям із метою покращити пам'ять та стимулювати якусь розумову активність. Це справді повна маячня. Проте ноотропи можуть мати якісь свої корисні ефекти, але тільки для людей уже із когнітивними порушеннями, спричиненими, наприклад, там черепно-мозковими травмами або віковими змінами. І тільки за таких умов вони можуть мати свій позитивний вплив. Але, знову ж таки, не всі, і деякі з них саме я хочу з вами обговорити. Ви, можливо, чули про таку рослину, як гінко білоба. Препарати з його екстрактом були дуже популярними і розпіареними якісь там кілька років ще тому. І усі бігли в аптеку купувати їх або там замовляти на iHerb для того, щоб покращити свою пам'ять. Ну і, коротше, усе це, що я вам говорила до цього. Але вже є справді послідовні дослідження, які однозначно стверджують, що гінко білоба не має жодного ефекту на когнітивні функції, він не покращує пам'ять, не має жодного позитивного впливу на здоровий молодий мозок. Він може мати свій ефект, знову ж таки, на е, людях з якимись когнітивними порушеннями, але на здорових людей він абсолютно ніяк не повпливає. Дуже схожа історія із грибом, який називається їжовик гребінчастий. І є дослідження, які підтверджують, що речовини, які в ньому містяться, можуть стимулювати синтез нейротрофічних факторів. Але, знову ж таки, на здорових людях не відчувається жодного ефекту у покращенні пам'яті та збільшенні якоїсь щоденної продуктивності. І більш перспективним препаратом в цьому сенсі може бути такий, що буде оснований на рослинці Бакопа Моньєрі. Я сподіваюся, що я правильно промовляю назву цієї рослини.
І тут справді були проведені дослідження саме на здорових молодих людях, які підтверджують позитивний вплив цієї рослини на, на уважність, швидкість реакції та якесь покращення пам'яті. А також вона може зменшувати рівень стресу та тривожності, що опосередковано також може впливати на когнітивні здібності. Тобто ось ця бакопа вже має кілька плюсиків до своєї репутації. А найбільш таким перспективним і корисним ноотропом з тих, які я досліджувала, може бути женьшень. Адже були проведені різні дослідження, які показали, що він і справді може зменшувати відчуття фізичної та розумової втоми у умовах якогось тривалого напруження та стресу. Тобто він допомагає підтримувати здоров'я вашої нервової системи. Із усіх інших ноотропів його ефективність є найбільш доведеною в цьому сенсі. Але звісно, що ноотропи – це дуже велика група препаратів, і усіх їх я точно не досліджувала. Ви просто повинні розуміти, що здебільшого їхня ефективність була досліджена саме на людях старших або вже з якимись когнітивними порушеннями. І дуже мало видів таких препаратів мають справді ефект на здорових людях. І якщо цей ефект є, він здебільшого не є якимось дуже суттєвим і відчутним у повсякденному житті. Дуже важливо пам'ятати, що не існує такої чарівної пігулки, яка може одразу покращити ваші розумові здібності, покращити пам'ять. Адже головними елементами, які підтримують здоров'я вашого мозку, це є здоровий сон, фізична активність та збалансоване харчування. І це такі три основні кити, на яких тримається ваша нервова система і ваш організм в цілому. Допоки ви не почнете контролювати ці основні частини вашого життя, ви не відчуватимете ефекту від жодних додаткових стимуляторів. І, в принципі, це все, що я можу вам на даний момент порадити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що вам було цікаво. Якщо додивилися відео до кінця, то, мабуть, все ж таки так. Тому не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Залишайте свої коментарі, мені дуже цікаво буде почути вашу думку про це відео, а також, можливо, ви, май... ви знаєте про ще якісь стимулятори мозкової активності, які працюють на вас і про які я не згадала. Обов'язково діліться цим у коментарях, я дуже чекатиму. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступних відео. У мене, коротше, то записується аудіо, а не записується відео, то у мене записується відео, а не записується аудіо, і я одне й те саме по десять разів повторюю, і я не знаю, що я сказала, що я не сказала. Потім мені ще треба сказати про кофеїн, про гуарану, про чай, про енергетики і про ноотропи.